Є на світі долі, як яскравий спалах зорі, що крізь віки несуть спогад про людину з великим і чулим серцем. Серед таких доля Григорія Сковороди. Він став сином не лише своєї доби, а й зумів зазирнути в майбутнє, осмислити сенс буття, вивищитись над буденністю. Тож сьогоднішня наша зустріч буде присвячена саме йому. Ми спробуємо розібратись у таких важливих для кожної людини питаннях, як сенс життя, людяність та духовна краса. Ніби чи не єдиний він, Сковорода, отой український Сократ, вмів із кола внутрішнього донести істину до кола зовнішнього. Він, Сковорода, отой український Сократ, умів знайти і вчити інших, передаючи учням тільки те, що осягнув сам, особисто пережиту істину. Він, Сковорода, отой український Сократ, ладен був передати допитливій людині, котра до любомудрості завжди приступається зі змішаним почуттям захоплення та страху, Божу іскру, яку сам запалив, і той каганець віри тримав у собі все нелегке життя.
Містечко Чорнухи розкинулося на косогорі над річкою Многою і належало до найдавніших поселень. Десь тут і була невеличка садиба бідного козака Сави Сковороди. Коли й чому його предки приліпили прізвисько Сковорода, ніхто не знає. Відомо, що Григорій Савич Сковорода був нащадком сміливих, працьовитих і кмітливих переселенців.
В незаможній козацькій родині в невеликім полтавськім селі Бог життя дав малому хлопчині, що з'явився в грудневій імлі. Душу вклали батьки в свого сина, він і розум, і міць, усе мав. Це був мудрий і чесний хлопчина, наче Бог його сам цілував.
Григорія в сім років віддали у початкову дяківську школу. Сьогодні таку дитину назвали б індиго. Окрім шкільної науки, малий Григорій мав багато гуртків, навчався музичної грамоти та гри на інструментах, був солістом у церковному хорі. До Києво-Могилянської академії вступив, коли йому було шістнадцять років, і опанував тут п'ять іноземних мов.
Григорій Сковорода, трьохсотріччя якого ми відмічаємо в цьому році, найвидатніша постать у літературно-філософському житті України вісімнадцятого століття. Людина всебічно обдарована – філософ, мислитель, письменник, педагог, музикант, знавець античності і середньовіччя.
Він постійно вчився, поглиблював знання, мав значний вплив на сучасників і подальші покоління своїми байками, піснями, філософськими творами, а також способом життя.
У вірші Козачковському Тарас Григорович Шевченко писав: «Давно те діялось, ще в школі, таки учителя дяка, гарненько вкраду п'ятака, бо я було трохи не голе, таке убоге та й куплю. Паперу аркуш і зроблю маленьку книжечку з хрестами, з візерунками, квітками, кругом листочки обведу та й списую Сковороду».
Пройшли століття і віки, здобув він славу за колись написані рядки. Його поезія – це ніби перли вночі, які мерцають у ночній пітьмі, які так ваблять душу парубочу, дівочі мрії спалюють умить. Так хочеться низенько поклонитись, схилитись низько-низько до землі. Великий геній наш, Сковорода Григорій, славетний буде на довгі віки.
Розглянемо на прикладі поетичної творчості Григорія Савича Сковороди, наскільки багатими є не тільки форма його творів, а й їх зміст. Григорій Сковорода був талановитим поетом-ліриком свого часу. Його поезія оспівує чистоту душі і серця, добро і щастя, кличе до єднання людини з природою. У поезіях Григорія Сковороди можна зустріти і любу весну, і люту зиму, і смерть замашною косою, і зелену діброву, і прокляту нудьгу.
Гей, поля, поля зелені, зелом квітом оздоблені, гей, долини і балки, і могили, й пагорки, гей, ви вод потоки чисті, береги річок трависті, гей же кучері, які у дібров сих і гайків, жайворонок над полями, соловейко над садами, той під хмарами дзвенить, сей же на гіллі лящить. А коли зійшла дениця, то прокинулася птиця. Музика звучить навкруг, у повітрі шум і рух. Тільки сонце визирає, вівчар вівці виганяє, на сопілочку свою котить трелі по гаю. Пропадайте, думи трудні, та міста багатолюдні.
Ой, пташина жовтобока, не клади гнізда високо, ой, пташина жовтобока, а клади лиш на лужку, на зеленім моріжку. Яструб ген над головою висить, хоче ухопить, вашою живе він кров'ю, глянь-но, пазури стелить. Стоїть явір над горою, все киває головою, Вітри буйні повивають, руки явору ламають, а вербички шумлять низько, заколишуть мене в снах. Тут тече потічок близько, видко в воду аж до дна. Нащо ж думати гадати, що в селі родила мати, то у тих хай мозок рветься, хто високо вгору пнеться. А я буду собі тихо коротати милий вік. Так мені мине все лихо, щасний буду чоловік.
Осінь нам приходить, а весна пройшла. Кози діти родять, як весна пройшла. Ледве літо запалало, а козля вже цапом стала. Цап бородатий. Гей, забудемо печалі, вік утіхи дасть нам мало. Засолоджуй життя. Хто журбу приховає, хоч би і на дні, зразу й умирає, губить свої дні. Гейно, радосте, втіхо, серце спить собі тихо. Пряме ж те життя, не красне довготою, а красне добротою, як та пісня життя. Бог мій милосердний, я його люблю, бо та камінь твердий, сум, прицінь терплю. Він живий не вмирає, бо живе з ним палає і душа моя. А кого забуває, той печалі хай має, бо ото сирота. Солодощів бажаєш, бийте завидь усю, вдовольняйся, чим маєш, і осягнеш красу. Плюнь на гробні прахи, на дитячі страхи. Смерть – то спокій лише. Жив отак у Афінах, жив отак у Палестині. Епікур, Христос.
Вже хмара пройшла, райдуга в небі грає, нудьга проплила, і цілий світ любо сяє, і весело мені на сю чисту погоду, коли світу злого стиха, лютий подув. Звабливий наш світ, та для мене пучина, пітьма, хмари, лід, повна суму година, проте вже веселка мені ясно заграла, і щира голубка мені мир здарувала. Печале, прощай, прощавай, зла утробо, вже кволості край, бо воскрес я із гроба. Давидове воле, для мене кефа, земля ти, веселка і світло, олива, верем'я й життя ти.
Город не піду багатий, на полях я буду жить, вік свій буду коротати там, де тихо час біжить. О, діброво, о, зелена, моя матінко свята, тут веселість лиш для мене, щиру тишу розгорта, бо міста, хоча й високі, може розпачу штовхнуть, а ворота і широкі у неволю заведуть. О, діброво, о, зелена, моя матінко свята.
Тут веселість лиш для мене щиру тишу розгорта. Ні, не хочу їздить в море задля золотих одеж, бо вони ховають горе, сум і страх, журу без меж. О, діброво, о, зелена, моя матінко свята, тут веселість лиш для мене щиру тишу розгорта.
Йти гидую з барабаном завойовувати міста, чи лякати пишним саном, щоб хилилась дрібнота. О, діброво, о, зелена, моя матінко свята!
Тут веселість лиш для мене, щиру тишу розгорта. Дух мій наук не хоче, окрім розуму свого, крім Христа святих пророчень, раю чистого мого. О, діброво, о, зелена, матінко моя свята! Тут веселість лиш для мене, щиру тишу розгорта. І нічого не бажаю, окрім хліба та води. Вбогість я за друга маю, з нею ми давно свати.
О, діброво, о, зелена, моя матінко свята, тут веселість лиш для мене щиру тишу розгорта. Мій маєток пережданий, спокій, воленька свята. Окрім вічності для мене лиш дорога ся свята. О, діброво, о, зелена, моя матінко свята, тут веселість лиш для мене щиру тишу розгорта. А коли до всього того гріх збороти до кінця, то ж скажу тоді, якого ж треба прагнути вінця. О, діброво, о, зелена, моя матінко свята.
Тут веселість лиш для мене щиру тишу розгорта. Здравствуй, любий мій спокою, ти навіки лише мій. Добре бути нам з тобою, ти для мене, а я твій. О, діброво, о, свободо, я в тобі почав мудріть, і в тобі, моя природа, шлях свій хочу закінчить.
Дізнайся, що називаю щасливим життям. Все облиш і зверни туди своє серце. Всім серцем дотримуйся такого правила. Слідкуй за Божими словами. О, сину мій, віддай мені своє серце, віддай мені своє серце. Якщо ж віддаси частину серця світові, я не візьму твого серця. Щасливий, кому вдалося знайти щасливе життя, але щасливіший, хто вміє користуватися ним.
Не досить знайти здорову їжу і напій, якщо смак тебе зіпсований хворобою. Не досить сяяти світло від денного сонця, якщо світло голови затьмарене. Діяльна бездіяльність збільшує наші сили. На кораблях і колісницях ми прагнемо до доброго життя, але те, чого прагнеш, з тобою. Воно, друже, всередині тебе. Якщо ти задоволений долею, будеш спокійний. Не той щасливий, хто бажає кращого, а той, хто задоволений тим, чим володіє.
Ти питаєш, якщо щастя життя в кожному з нас, то чому досягає його так мало людей? О, це тому, що їм важко керувати душею, і тому, що не навчилися приборкувати пориви звивистими стежками, горбами і через глибокі рови мчить недосвідчений вершник, якщо він погано править конем.
Морем і сушею, крізь стріл і вогонь мчить той, хто нерозумну душу не скриває розумом. Отже, що ж залишається? Читати блаженні книги. Не досить ховати це в собі, необхідно відобразити його. Тепер ти, новобранець, вправляючись своїми вчинками, ти стаєш воїном. З цих воїнів стає той дивний цар, яким був Христос і його учні. То чого досягає так мало людей? О, це тому, що їм важко керувати душею, і тому, що не навчилися приборкувати пориви.
Тими стежками, горбами і через глибокі рови мчить недосвідчений вершник, якщо він погано править конем. Морем і сушею, скрізь стріли і вогонь мчить той, хто нерозумну душу не скеровує розумом. Отже, що залишається? Читати блаженні книги. Не досить ховатися в собі, необхідно відобразити його. Тепер ти новобранець, вправляючись вчинками, з часом станеш воїном. З цих воїнів виходить той дивний цар, яким був Христос і його учні.
Ліричний герой збірки «Сад божественних пісень» весь у пошуках правди, добра і щастя. Він, як і автор, великий народолюбець і гуманіст.
Бачачи життя усього горе, що кипить, немов червоне море, вихором напасті, туги бід, я розслабнув і жахнувсь, і зблід. Горе сущим нім. Припинив я бідний біс свій скоро, щоб не впасти з фараоном в море. Вже до пристані біжу я мчу, плачем, криками кричу і здіймаю руки. Боже, у вогні не дай згоріти, в місті дай своїм пожити, хай не втягне у свій слід. Блудний світ, сей темний світ, о милості бездна!
У вірші «Всякому місту звичаї права» Григорій Сковорода не просто змальовує звичаї і соціальні пороки кріпосної системи, а й сатирично викриває і заперечує весь тогочасний лад як антилюдяний і аморальний.
Всякому місту звичай і права, всяка тримає свій ум голова, всякому серцю любов і тепло, всяке горло свій смак віднайшло. І я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум.
Панський Петро для чинів три кутки, Федір купець обдурити пруткий. Той зводить дім свій на модний манір, інший гендлює, візьми перевір. І я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум. Той безперервно стягає пиля, сей іноземних заводить телят, ті на ловецтво готують собак, всих дім, як вулик, гуде від гуляк. І я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум.
Ладить юриста на смак сей права, з диспутів учню тріщить голова, тих непокоїть Венерин Амур, всякому голову крутить свій дур. В мене ж турботи тільки одні, як з ясним розумом вмерти мені. Знаю, що смерть, як коса замашна, навіть царя не обійде вона, байдуже смерті, мужик то чи цар, все пожере, як солому пожар. Хто ж бо зневажить страшну її сталь, той, в кого совість, як чистий кришталь.
Ліричний герой бажає для свого народу волі, і свої роздуми щодо цього Сковорода виклав у пісні «Про свободу». У ній оспівано свободу як найбільший скарб людини. Золото порівняно зі свободою – ніщо.
Що є свобода? Добро в ній яке є?
Кажуть, неначе воно золотеє.
Ніж бо не злотне, зрівнявши все злото.
Проти свободи воно лиш болото.
О, як би в дурні мені не пошитись!
Щоб без свободи не міг я лишитись.
Слава навіки буде з тобою, вольності отче, Богдане герою.
Григорій Савич Сковорода був старанним, чесним і неординарним учителем. Писав байки, вірші, викладав стародавні мови, глибоко цікавився математикою, географією, економікою. Навчав тих етичних норм, яких завжди дотримувався сам. Отже, учив, як жив, а жив, як навчав. Найкраща риса педагога.
З видимого пізнай невидиме. Любов виникає з любові. Коли хочеш, щоб мене любили, я сам перший люблю. Головне – пізнати себе, пізнати в собі справжню людину. Що полюбив, в те й перетворився. Збери всередині себе свої думки і в собі самому шукай справжніх.